Тож, Михайле, вітаю з перемогою. Вчора спілкувалися ми з вами на післяматчевих флешах. Казали ви, що буде дуже важкий матч, непоступливий в традиціях західноукраїнського дербі. Так і сталося.
Так, я думаю, дуже такий бойовий матч вийшов. Ми так, тренер вирішив, що маємо десь трошки віддати ініціативу, тому що в нас не така велика обойма гравців. Десь сиділи, терпіли, терпіли, терпіли і дотерпіли той свій моментик, пропустили, відігралися, ну і довели матч до пенальті, і вийшло, що виграли.
Зважаючи на те, що до фіналу, в принципі, часу на відновлення достатньо, перемога по пенальті, напевно, ще більш цінною і приємною, є, ще більше емоцій додала.
Ну так, я вважаю, що це такі, да, в кубку такі всі матчі, вони важкі, не знаєш, що очікувати від суперника, і виходить, доводимо до нічиєї, десь оці емоції після матчових пенальті, вони дуже цінні, і вони такі незабуваємі, що я думаю, що додало хлопцям трошки емоціонального такого всплеску.
З ким хотіли в фіналі зіграти?
Та знаєте, ми вже так вирішили не перший раз командою, що нема толку вибирати. Як Бог дасть, як вийде, так і будемо. Бо підбирати суперників – то завжди така зла шутка. Можна вибирати когось хотіти, а в ітозі програєш наступний матч і вся ціна перемоги цього вибору взагалі анулюється.
Вітаю з перемогою.
Дякую.